Євген на фотоконкурс «Білосніжна казка» подав лише одну світлину і влучив у десятку. Зимовий краєвид Городоцького монастиря зробив Євгена одним з трьох фаворитів конкурсу.
Фото якби вийшло, якби можна і так сказати, несподіваним. А те, що виходить несподівано, виходить красиво і дуже так потім вражає людей.
Подібні конкурси від Рівне 1 у соцмережі серед любителів фотокамери уже традиційні. Головним критерієм робіт, який міг викласти кожен охочий, було показати, в чому ж казковість зими. Організаторів вразила чимала кількість світлин, яких надійшло понад 4 сотні. Усі, кажуть, різнопланові та цікаві по-своєму.
Дуже велика різноплановість робіт, тобто це були багато фото саме з моделями, дуже велика кількість пейзажів. Також було і декілька макрофотографій. Ось, тобто люди підбирали різні моменти саме от зими, тобто які були гарні, чи коли саме іній на деревах, чи просто якби, ну, великі снігопади. Декілька робіт було, коли люди їздили за кордон, зняли, тобто саме з Австрії було, чи ще з інших країн.
Головним переможцем конкурсу стала Наталія Мазурок. Її світлина з донечкою набрала найбільше схвальних коментарів – понад 1500. Учасниці вручили сертифікат на покупку техніки. Наступних переможців обрали за глядацькими симпатіями колективу «Рівне 1». Галина Нечипорук та Євгеній Шахмансір отримали подарунки від партнерів конкурсу. Фаворити діляться враженнями, кажуть, отримувати подарунки приємно та подібні ініціативи дещо більше, ніж просто боротьба за першість серед любителів фотокамери.
Важливий конкурс тим популяризація чогось прекрасного. Поділитися з цим з спільнотою, я вважаю, це завжди добре. Щоб кожен взяв і побачив частинку того хорошого, того красивого.
На нагородженні призи отримують не лише переможці. Додатково розігрують подарунки серед присутніх. Все для заохочення до участі в подальших конкурсах. А вони, за словами організаторів, не за горами.
На майбутнє будемо обов'язково підтримувати такі конкурси, ось, тому що це якби вносить якби трішки якби такої казки якби в наше буденне життя. Ось, тому якби придумаємо, можливо, трішки якби ускладнимо сам конкурс, як ще саме не придумали, але обов'язково це буде.
Діана Білоконенко, Артем Лаговський. Новини Рівного.